Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. Більше року тому до Вінниці переїхав гуманітарний штаб «Луганщина моя». Про послуги закладу, хто може ними скористатись, психологічну підтримку та соціальний супровід внутрішньо переміщених осіб говоримо сьогодні з гостями студії. Керівницею гуманітарного штабу «Луганщина моя» Оксаною Жук та працівницею штабу Таїсією Шостаківською. Вітаю вас, дівчата.
Вітаю.
Вітаю.
Спершу про історію. Як організувався штаб «Луганщина моя»? Більше року тому ви переїхали до Вінниці. Розкажіть, як все починалося, скільки у вас тоді було людей?
Розпорядженням начальника Рубіжанської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області Юрченка Андрієм Федоровичем, підписаним восьмого вересня двадцять другого року, номер п'ятдесят шість, про створення гуманітарного штабу «Луганщина моя» для внутрішньопереміщених осіб з Луганської області. Першим кроком було створення реєстру отримувачів гуманітарної допомоги за віком, за статтю, за місцем проживання, за станом здоров'я, за критерієм вразливості, що допомогло нам адресно та точечно надавати допомогу нашим внутрішньопереміщеним особам. Нас тоді працювало, ну, приблизно сім працівників.
Сім працівників. А зараз що змінилося?
Зараз розширив, розширилась, розширився перелік послуг, збільшилась кількість працівників, зараз працює тридцять п'ять працівників.
сім і тридцять п'ять досить вагомо, так?
Так, структурних підрозділів та комунальних установ Рубіжанської військової адміністрації. Розширилась кількість послуг. Саме натуральна допомога надається в гуманітарному штабі. Це продукти харчування, гігієнічні набори, підгузки, теплі речі, так, перукарські послуги.
Тобто різного виду гуманітарна допомога, так? Угу.
Хочу зауважити і наголосити на тому, що всі послуги в гуманітарному штабі безкоштовні. Представництво інтересів,
Тобто правова допомога, правильно?
так, правова, юридична допомога. Ми співпрацюємо з партнерами і з громадськими організаціями. Юридичну допомогу надає у нас право на захист. Луганський обласний центр зайнятості надає консультації з працевлаштування. Спеціалісти Ж К Х та Центру надання адміністративних послуг надають витяги з Рубіжанськ-, з реєстру Рубіжанської територіальної громади, реєструють пошкоджене або зруйноване майно. Надаються послуги з цифрової грамотності для людей похилого віку, це опанування застосунку «Дія», реєстрація в Google формах, Е,
Власне, скільки нараховується, скільки на обліку у вас внутрішньо переміщених осіб, ваших земляків, які можуть скористатися послугами вашого центру штабу?
Наразі в гуманітарному штабі зареєстровано майже три тисячі внутрішньопереміщених осіб з Луганської області.
І якщо так взяти це від початку створення і до зараз, також збільшувалася кількість зареєстрованих осіб?
Воно збільшується, є люди, які приїжджають, потім їдуть до іншого місця проживання.
А, досі зростає, так. Угу.
Так, зростає.
Власне, вашими послугами можуть користатися саме внутрішньо переміщені особи з Луганської області? Чи, чи будь-які внутрішньо переміщені?
В хабі наразі надаються ще послуги лікарями.
Угу.
Приймає сімейний лікар, є дві медичні сестри, приймає лікар-онколог, невропатолог, психіатр, є кабінет УЗІ, також акушер-гінеколог. Цими послугами, ну, консультація, інформування, звісно, це, цими послугами може скористуватись будь-хто. Ну, натуральною допомогою можуть скористуватись В П О з Луганської області.
Угу. А як часто можуть скористатися цією допомогою? Ну, зрозуміло, що там правова чи медична допомога, то вже по потребі. А стосовно гуманітарної допомоги?
Гуманітарну допомогу від держави отримують раз на місяць.
Раз на місяць.
Но завдяки нашим благодійникам, які допомагають нас, підтримують і співпрацюють з нами, люди, ну, по наявності гуманітарної допомоги ми їх запрошуємо на отримання, вони або вони реєструються, і вони можуть прийти і ще отримати протягом місяця.
Що входить в цю гуманітарну допомогу? Ви трішки сказали, це засоби гігієни, також якісь продуктові набори?
Так, від держави продуктові набори – це олія, цукор, борошно, макаронні вибори, вироби, вибачаюсь, крупа.
Вироби. Угу. Тобто таке найнеобхідніше.
Так.
А пані Таїсія, а чим займаєтесь ви у штабі «Луганщина моя»?
Е, Я зараз е, є бухгалтером, да, так, веду облік, так, і ну, в зв'язку видають, считаємо склади.
Угу. Ведете облік.
Угу.
Роботи багато, багато до вас звертається взагалі переселенців, ваших земляків.
Звісно, гуманітарний штаб спочатку був як надання натуральної допомоги та послуг. Наразі можу сказати, що це простір, де наші внутрішньопереміщені особи зустрічаються, вони спілкуються, єднаються, наші співвітчизники. І ми більше, зараз більше приділяємо уваги розширенням послуг та культурним в тому числі. Ми проводимо заходи для дітей, для людей похилого віку, свята, акції, розважальні програми. От. У нас в штабі меморіал пам'яті загиблих військових наших з Луганщини. У нас от на цьому тижні ми створили меморіал пам'яті жертвам Голодомору. Зараз стартує акція шістнадцять днів проти насиль-, насильства. Ми намагаємося зробити не лише, ну, забезпечити натуральною допомогою або якимись послугами, але й створити такий простір, щоб люди могли там відпочити, поспілкуватись.
Ви можете озвучити, де ви знаходитесь, як з вами зв'язатися, як вас знайти? Нас слухають також і дивляться на YouTube-каналі Суспільне Вінниця. Наші слухачі, глядачі, можливо, серед них є також внутрішньо переміщені особи. Я впевнена навіть в цьому. Захочуть до вас звернутися. Як, куди?
Можу.
Звісно.
<clears throat> Так, місто Вінниця, можу сказати, вулиця Праведників Світу, сорок три Б, стара вулиця Максимовича.
Угу. І там ви знаходитесь. Там велика площа у вас?
Так.
Двоповерхова.
Ага, тобто достатньо місця, як ви кажете, для таких культурних заходів. Як.
Так, в гуманітарному штабі працює телефон гарячої лінії, куди людина, ну, будь-хто може звернутися за консультацією, нуль дев'яносто вісім сто сімдесят чотири дев'яносто п'ять п'ятдесят.
Цей телефон, я думаю, що ми прикріпимо в кінці нашого відео на YouTube-каналі Суспільне Вінниця, і в одному з коментарів ви зможете побачити телефон гарячої лінії, за яким можна телефонувати. Розкажіть ще, як ваші земляки можуть отримувати інформацію про діяльність штабу? Тобто гаряча лінія, так, ви озвучили адресу, але, можливо, є якась там соціальна реклама, чи як ви поширите інформацію про те, що ви є, що ви існуєте?
Є офіційні сторінки Луганської обласної військової адміністрації, Рубіжанської міської військової адміністрації, є в соцмережах групи, телеграм-канал.
Тобто можна вас знайти в соцмережах.
Так, в Вайбері група є «Луганщина моя», гуманітарний штаб, куди, ну, висвітлюється вся інформація по гуманітарному штабу.
За цей період, відколи ви існуєте, скільки звернулося до вас ваших земляків, власне, внутрішньо переміщених осіб? Ви ведете ж, напевно, такий облік?
Так, ведемо, ну, якщо ми говоримо про осіб, це десь три з половиною тисячі осіб. Ну, я вже казала, люди приїжджають, уїжджають, реєструються. Вот. Ну, це якщо казати по особам. Якщо казати по послугам, це, ну, дуже велика кількість, бо одна людина звертається декілька разів. І не один, і не, і не один раз на місяць.
Тобто множимо на кілька разів.
І вона отримує не лише, ну, я ж кажу, натуральну допомогу, вона користується послугами і медичними, і спеціалістів, які працюють на базі гуманітарного штабу.
Є якийсь попередній запис, чи там жива черга у вас як?
Е, Для, до лікарів, ну, вони приймають, якщо є час, але ну, рекомендуємо, що, щоб люди записувались. Точно так, так же і з перукарем. Бо, ну, щоб не було черги, ми намагаємось працювати для людей, щоб їм було зручно, і вони прийшли по запису, отримали послугу вчасно.
Ясно, що послуг ви надаєте досить таки багато, але які найпоширеніші, за чим найбільше люди звертаються до вас? Так, якщо взяти, які питання прагнуть вирішити?
По... Послуги лікарів, юридичні послуги, натурально, звісно, ну, це регулярно люди отримують, і вони мають потребу в цьому. Центр адміністративних послуг. Ми проводимо консультування з приводу отримання державних соціальних допомог, займаємося оздоровленням дітей, приймаємо заявки на отримання грошової допомоги з місцевого бюджету, це на важкохворим, на лікування, це сім'ям загиблих героїв. Також є програма для надання допомоги військовослужбовців.
А, до речі, про оздоровлення дітей. Скільки діток було оздоровлено саме за допомогою вашого штабу?
Більше п'ятдесяти дітей тільки, ну, нашого штабу. Ну, це адміністрація працює по всій Україні і підтримує всіх, ну, наших земляків, да, які по всій території України зараз знаходяться.
Земляків. Де вони кудись їхали, оздоровлювалися, чи, можливо, місцево, якісь табори діяли?
Виділялись кошти на оздоровлення дітей, також були в таборах
Угу.
путівки на оздоровлення.
Путівки, так. Чи допомагаєте ви також своїм землякам, внутрішньо переміщеним особам з, з житлом? Адже житло – це таке одне з найболючіших запитань, які турбують наших українців, які переселились, внутрішньо переміщених.
Так, це цим питанням непосеред... ну, займає, безпосередньо займається Рубіжанська міська військова адміністрація.
Безпосередньо.
Ну, до нас, до хабу були звернення по допомогу в пошуку житлі. Це люди, яким, ну, необхідно було терміново залишити житло. Ми допомагали завдяки благодійним організаціям, які знаходяться в Вінниці.
Про благодійні організації, з якими ви співпрацюєте?
Ми співпрацюємо <clears throat> з міжнародною організацією з міграції МУМ, це благодійний фонд «Восток СОС», Лікарі без кордонів, гуманітарна місія «Пролісок», «Актет». Ну, їх дуже багато, ми їм дуже вдячні за підтримку, бо завдяки їм ми можемо забезпечити наших внутріпереміщених осіб саме за їхніми потребами.
Ну, і взагалі раз, тільки разом ми можемо, е, об'єднавшись, так, е, наблизити перемогу і підтримати друг друга.
Так.
Ще таке питання, як здійснюється психологічна підтримка? Чи здійснюється у вас ваших підопічних?
Звісно, ми співпрацюємо з партнерами, які долучаються до пси-, для, до групових заходів психологічної підтримки. Медичні працівники, м, кожну середу проводять, е, е, заходи з психологічної підтримки. Ну, і якщо людині потрібна індивідуальна консультація, ми долучаємо психолога, направляємо людину і з нею працює психолог.
Тобто, фактично, скільки у вас зараз працює працівників у штабі?
Ну, залучено до роботи тридцять п'ять працівників.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Так.
І якщо говорити про е, труднощі, з якими ви зіштовхуєтесь, як ви їх долаєте, які це найрозповсюдженіші труднощі?
Ну, війна взагалі, ну, це як випробування для нас усіх, так? Ну, і також ми стикаємось з якимись труднощами, ну, це більш, мабуть, господарські, організаційні такі. Нам допомагає дуже Луганська обласна військова адміністрація, Рубіжанська міська адміністрація підтримує і Вінницька адміністрація. Ми дуже їм вдячні, бо якщо є питання, вони теж долучаються. Нас підтримують.
Власне, серед ваших внутрішньо, серед ваших працівників, це все внутрішньо переміщені особи, ваші земляки, які працюють у вашому штабі, чи також і вінничани?
Е, Майже всі внутріпереміщені, але у нас і працюють вінничани.
Ви допомагаєте якось вашим землякам знайти роботу з працевлаштуванням?
Е, Так, я ж вже казала, що у нас працює обласний, Луганський обласний центр зайнятості, який допомагає у пошуку роботи.
Угу. Наскільки це результативно, наскільки можливо знайти тут роботу для вас?
Е, Ну, м, час іде, люди адаптуються, ну, ми намагаємось допомагати. М, Сказати, що, ну, всі, м, ну, працюють.
Всі одразу працевлаштувалися, то так ні.
Е, Так, ну, так не можна сказати, але ми вирішуємо це питання, ну, намагаємось вирішувати в межах своїх повноважень.
Але над чим зараз працюєте?
Е, Зараз ми працюємо, в першу чергу, це над розширенням послуг. Планується відкрити освітній простір, сучасний освітній простір. Е, м, Працюємо на, на той випадок, на випадок блокауту, щоб у нас був пункт обігріву. У нас е, в гуманітарному штабі є генератор, Starlink, безперебойний інтернет. Е, м, чай, кава, ковдри для того, щоб людина могла прийти, обігріти, зарядити гаджети.
Угу.
От. І, вибачаюсь, і е, саме головне, ми постійно над цим працюємо, це пошук організацій, які можуть долучитись і допомогти нашим внутріпереміщеним особам. Це найголовніше.
Ви, ви згадували на початку нашого інтерв'ю про те, що багато користуються вашими послугами, багато було зареєстровано і від'їжджають. Але багато хто й залишається. Якщо так в відсотковому співвідношенні, скільки все-таки залишаються тут у Вінниці, не їдуть в інші міста?
Десь приблизно дві тисячі вісімсот, ну десь до трьох тисяч. На даний час, так, залишається останній місяць, дві з чимось отримали е, продуктові набори людей.
Залишаються все-таки. Угу. Чи вистачає у вас от таких повноважень, коштів, щоб кожному до кожному дати оці продуктові набори гігієнічні чи цю адресну допомогу?
Держава нас забезпечує.
Забезпечує, так?
Ну, продуктові набори наразі у нас є, для того, щоб забезпечити.
Раз на місяць звертаються.
Так.
А якщо, скажімо, там сім'я, яка вже влаштувалась на роботу, вони так само звертаються за продуктовими наборами? Чи це більше для одиноких, чи для тих, хто не має можливості отримати, ну, заробітну плату?
Ні, всі, хто мають статус внутрішньопереміщеної особи з Луганської області, вони можуть скористуватись. Але є такі, що ну, вони вже влаштувались, вони влаштувались на роботу, вони не мають потреби в допомозі, ми їм пропонуємо, запрошуємо, але вони самі приймають рішення, чи отримувати, чи ні.
А якщо вони відмовляються, то потім ви даєте кому цю допомогу?
Далі наступним. Так, у нас, ну дивіться, якщо навіть хтось відмовився, приїжджають все одно до Вінниці, реєструються кожен раз, нові, нові, ну, з'являються.
Далі наступне. Трошки більше про ваш простір, над яким ви зараз працюєте. Що там буде? Для кого це буде? Ви сказали, для дітей, якого віку, чи там з найменших до найстарших, чи це конкретно якась вікова категорія? Розкажіть більше про цей проєкт.
Ну, наразі у нас працю... надаються, проводяться, вибачаю, заняття для дошкільнят, називається клуб «Чомучок».
Угу.
Це підготовка до школи. Вік від чотирьох до шести, так, здається, до
Так, до шести.
Ну так, то школярики.
шести років. От. Простір планується відкрити як для людей похилого віку, щоб вони могли скористуватись їм, так і діти, молодь, будь-хто.
Угу. Тобто, тобто буде така якась теж поділ спеціалізації фахівців для старшого шкільного віку, для молодшого шкільного віку, для дошколяриків, так?
Так, звісно.
Вистачить приміщення, вистачить фахівців, по суті?
Ну, у нас при військовій адміністрації працює відділ освіти.
Угу.
От, у нас є відділ культури, молоді та спорту. Працівників багато, які можуть долучитись до роботи. І всі працюють на общу справу.
Тобто, чи потребуєте ви якогось певного розширення, чи достатньо зараз? Я маю на увазі по працівниках. Чи набираєте ви ще когось, чи вам достатньо тої кількості справляються, що є зараз?
Е, Ну, наразі у нас е, є працівники, які забезпечені, ну, надають послуги. Так? Якщо буде потреба, вже буде розширення і будуть впроваджуватись нові послуги, то, мабуть, будуть долучати нових.
Ну і насамкінець, наскільки актуальні, актуальні дії, діяльність вашого штабу, ви зараз вже пройшло більше року, ви можете сказати, що ви допомогли, що ви зробили, як в підсумок ми всі кожного дня наближаємо перемогу, навіть тут, в тилу також. Ваш підсумок.
Підсумок. Ну, ми, наразі ми працюємо для людей та заради людей. От, для того, щоб підтримати наших луганчан, які дуже потребують підтримки.
Я думаю, що це насправді і допомагає в першу чергу і працівникам, правда?
Так.
Тому що, е, роблячи добру справу, наближаючи перемогу, ми насамперед і собі допомагаємо, власне.
Звісно.
Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми говорили про роботу гуманітарного штабу «Луганщина моя», який переїхав до Вінниці під час повномасштабної війни з ер еф. Дякую гості студії, гостям студії, керівниці гуманітарного штабу «Луганщина моя» Оксані Жук та працівниці штабу Таїсії Шостаківській. Було цікаво, дякую.
І ми вам дякуємо.
Дякую.
В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, коментуйте. Залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Разом до перемоги. Бережімо себе.